Весь світ підтримує Україну в її боротьбі проти країни-терориста. На міжнародному кінофестивалі у Торонто TIFF буде показано пропагандистську стрічку «Росіяни на війні», яка була створена з метою виправдання російської агресії на території України. Минулого тижня стало відомо, що уряд Канади виділив понад триста сорок тисяч доларів на створення цього пропагандистського шедевру, що викликало неабияке обурення усієї діаспори українців у Канаді та і у світовій спільноті. Фільм додали до програми кінофестивалю, і сьогодні, десятого вересня, у Scotia Bank Theatre відбувається прес-конференція перед офіційним показом фільму. І прямо зараз збирається протест проти, я не побоюсь цього слова, плювка у лице світу, який викривлює факти про війну.
Ми очікуємо однієї дії – це скасування показу цього фільму. І також очікуємо, що буде проведене розслідування, яким чином цей фільм отримав фінансування за рахунок грошей канадських платників податків. Тому що в той час, коли весь світ бореться з російською пропагандою, і ми це бачили нещодавно в Сполучених Штатах Америки були висунуті конкретні звинувачення для людей, які займаються пропагандою. Ми бачимо, що російський пропагандистський фільм отримав фінансування в Канаді, а Canada на федеральному рівні бореться з російською пропагандою, вони інвестують також значні ресурси в це. Тому мають бути відповіді, яким чином, по-перше, був відібраний цей фільм на фестиваль, і друге, яким чином він отримав фінансування.
Просто всліпу виділяти гроші відвертій російській пропаганді, людині, котра працювала на головну їх машину пропаганди на Russia Today, просто віддати їй третину мільйона доларів канадських на зйомку будь-чого, що вона забажає, вочевидь, ніяк не координованого, ніяк не відфільтрованого, і в результаті отримати, е, в мене нема гарних слів, отримати оце, що ми отримали.
Canadian Media Fund а, визнає, що вони зробили помилку, може, десь не догляділи. Я не думаю, що це було зроблено спеціально. А я думаю, що вони е, зрозуміють це, зрозуміють, що кого вони профінансували, і виправляться. І так само TIFF теж виправиться, тому що е, таким, е, я думаю, що можна людям давати другий шанс, якщо вони не москалі, звичайно.
She used their money from um, the funds, three hundred forty thousand dollars from our taxes to make this movie. I'm absolutely in shock. I was in shock when I found out that.
Це абсолютно, абсолютна пропаганда російська, і я вважаю, що це, це ганьба для TIFF у. І е, перше, що потрібно зробити, це просто заборонити цей фільм і не показувати його нікому. Якщо ви вважаєте, що ви хочете показати, що це звичайні люди, показуйте це в Росії і облаштуйтесь бетонним парканом, і там все це робіть, але не показуйте це білому світу, будь ласка.
Я думаю, що е, після нашого е, протесту е, уряд Канади, побачивши, що щось в цьому не так, е, побачивши якісь, е, ну, побачивши цей недолік в виді такої пропаганди, да, величезний, от, і куди пішли ці гроші, е, я думаю, уряд Канади зробить правильне рішення і е, все-таки відмінить показ е, і фінансування подальше таких проєктів і буде більш чітко контролювати те, що відбувається в, е, ну, в таких е, установах. Ми е, показали сьогодні на цьому мітингу, що ми маємо голос, що місця в Канаді російській пропаганді немає, і те, що е, ми можемо е, протистояти е, цим російським вкидам тут у нас під носом, їм просто тут не місце, можна сказати.
Після протесту телерадіомовна організація T V O, яка брала участь у фінансуванні документального фільму «Росіяни на війні», оголосила про відмову від його показу. Однак стало відомо, що організатори Міжнародного кінофестивалю в Торонто не планують знімати фільм з програми, попри протест та заклики з боку українських офіційних осіб і канадсько-української громади.
На зараз залишається питанням, чи буде почутий голос української громади та чи будуть зроблені певні висновки. Найважливіше для України, щоб такі стрічки не випускалися і щоб правдиві історії були почуті. Бо найважливіша зброя проти пропаганди – це правда. А з вами була Марія Малиновська та українська телемережа Kontakt T V.